Це за мого цього, моєї сестри внука, де на війні, Віталіка.
Да.
Миша, пожалуйста, я хочу благодар- благодарность вынести за племянника, что молились за него.
Ищ.
Он с Курска, Саша. Сейчас дома приехал на пятнадцать дней.
Да. Приехал в отпуск. Хорошо, слава Богу.
Да, а Игорь, Игорь еще в плену.
Вас. А Игорь в плену.
Да, и за Сережу тоже сейчас под Бахмут. Пожалуйста. И за Машу поздор... и за Дину их поболели.
И за Дину и Машу.
Да, Дина заболела, Машу в больницу забирают.
Добре, помолимося.
Сестра Зина передавала приветы Наташа и просила, щоб молились за їх нужди, проблеми всі, які у них є.
Велике дякую за те, що ви молитеся за воєнних. Передавав Ромчик, вийшов на связь, передавав вітання всій церкві. Продовжуйте далі молитися за них, за всіх воєнних.
Яков Павел. Не все почув, вибачте. Іван Артем. Добре.
І ще привіт з Одеси з першої церкви передавала.
Дякуємо. Спасибо. Син Саша воює, да?
За нашу семью, пожалуйста, за наше служение, за сына Богдана.
Так, добре. Давайте станемо на ноги і будемо молитися. Любий наш Господь, Отець, Син і Дух Святий, в ім'я Ісуса Христа приходимо до Тебе, щоб прославити Тебе, вклонитися Тобі за Твої уроки життя, за Твоє спасіння, яке ми маємо, за Слово, яке Ти нам залишив, щоб воно було керівництвом для нашого життя, за церкву, яку Ти створив для нас. Нам так приємно бути на цьому місці, Господи, і ми молимось за нужди один одного, ми молимось за сестру Розу, якої зараз не бачимо серед нас, Ти її благослови, укріпи, даруй їй здоров'я, мир. Просимо Твого благословення на Ігоря, який зараз в плену. Ми дякуємо Тобі, що Ти Сашу благословив, і він, він може хоч на цих пару неділь приїхати додому, Господи. Благослови всіх, хто знаходиться зараз там в окопах, охороняють, збереж, збережи їх, Господи, Сергія, Там Ромчика благослови Юхимчука. Ми просимо Тебе за Сашу, який теж там із військовий, благослови їх, Господи. В ім'я Ісуса ми просимо Тебе також за хворих, за Діну, за Марію Івановну, Ти благослови їх, укріпи їх духовно і тілесно, щоб не унивали, щоб виздоровіли, Господи. Ми просимо Твого благословіння на сестру Зіну, щоб у неї в її нуждах дай їй допомогу. Господь, просимо за Дашу свободу, за зцілення її. Господи Боже, благослови цю сім'ю, Якова, Паша, Іван, Артем, о, переживає їхня мама, бабушка, Господи, благослови, щоб у них, у цих людей було Твоє спасіння, було Твій мир, було Твій захист, Господи, щоб і їхні серця були налаштовані, щоб чути Тебе і слухатись Тебе, Господи. Ми просимо Тебе за брата Вову, за його сім'ю, за його сина Богдана, Господи, підтримай, благослови, укажи правильні путі, поможи йти цими путями, Господи. І ми, ми радіємо, що Ти наш Бог, що Ти наш Спаситель, що нам є до кого прийти в своїх труднощах, Господи. Благослови всіх людей, які знаходяться тут. Господи, спаси їхні душі, їхні серця, керуй їми, поможи, щоб в їхньому такому житті було бажання читати Твоє Слово, Господь. Направляй їх до цього, дай їм цю жажду читати, слухати Твоє Слово, Господи, і даруй їм допомогу в їхніх труднощах, які, з якими вони сталкуються. Господи, благослови їх, їхні сім'ї благослови, і нашу Україну благослови, всіх, кого ми знаємо і не знаємо. Ми Тебе любимо і ми вклоняємося перед Тобою і дякуємо Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.